Росіяни, з якими я спілкуюся, а я так бачу, що це більшість росіян, вони не визнають суб'єктність України і українців. Нас з вами для них не існує в принципі. Україна – це якась територія на окраїні Росії, а українці – це якісь зіпсовані росіяни з їх точки зору. Оце такий глобальний міф. А решта все то вже, як то кажуть, дрібниці. От. Це про те, що там Бандера нацист, про те, що там Русь – це виключно російська історія і так далі. Тобто це вже деталі, які не цікаво деталізувати, тому що вони, в принципі, не визнають нас з вами і нашу державність. За 4 роки моєї роботи я просто прекрасно пам'ятаю один дуже довгий, так, дуже довгу розмову, де людина врешті-решт сказала: то це що ми такі окупанти чи що? Ну так замислився, скажімо так. А як правило, люди туди заходять або чітко не визнаючи Україну, або є ще невеличка такий прошарок росіян, які заходять в чат-рулетку і починають з вибачень, з того, що вони розуміють, що Росія окупант, що вони вибачаються за свій народ, за свою державу і так далі. Але це одиничне явище. А переконати чат-рулетці, ну, нікого неможливо. Це не дискусійний клуб.